Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya MELNYK, і сьогодні тут ми зібралися для, знову ж таки, затесту нової косметики. І перше, що мене найбільше цікавило, це ось такий тональний крем Blur від NYX. Я дуже багато бачила відгуків уже про нього. Я також уже зняла повноцінний день з ним в моєму TikTok, ви можете подивитися. А сьогодні ми теж його з вами тут протестуємо, але моя думка про нього вже сформована. Серед новиночок ми будемо пробувати ось таку контурну палітру від Charlotte. Я думаю, всі її знають. Нові рум'яна від Ofra. Я тут підготувала два відтіночка помади, ще не вирішила, яку саме ми будемо брати, чи ось таку від NYX, чи ось таку від Pat McGrath. І також серед новиночок тінюшечки від Viseart і олівчик для губ від Bobbi Brown. Ну що ж, давайте приступати. Я зберу своє волосся. Скажу відразу, в дечому у мене вже сформована думка. Практично кожним продуктом з цієї підбірки я вже користувалась. Сядьте! Сьогодні у мене буде відеозйомка, тож мені треба виглядати красиво, і <laughs> я надіюся, у нас сьогодні це з вами вийде. Ми почнемо з тональної основи. У мене відтіночку 3, вона, знаєте, досить така не темна, вона сильно навіть світловата, того ми будемо сьогодні додавати ще, можливо, якийсь рідкий бронзер. В неї пігментація прям супер, вона перекриває все. Дуже гарно тримається на обличчі, я бачу її рожевий підтон, мені це не завжди подобається. І от я таку маленьку горошинку нанесла, я розподілю її по всьому обличчю. Він реально як тінт. Він дуже тоненький, непомітний на шкірі, дуже гарно все перекриває. Опа, а сьогодні в мене тут виявилася шалушинка, і він підкреслив її. І це прям дуже жахливо, мені це абсолютно не подобається. Я не знаю, побачимо, як це буде потім. Можливо, я спробую це хоч якось врятувати, але поки що це не рятується. Можливо, консилер Dior нам якось тут допоможе. Пігментація тут настільки хороша, що його можна відразу і як консилер наносити. Тому я вирівняю рухому повіку, а консилер додам лише у внутрішній куточок трішечки. Ну, подивіться, в принципі, досить непогано, да, але так світло-світло. Я відразу візьму консилер Dior. Він мені дуже подобається, я його добиваю, не буду повторювати, швиденько нанесу вам це все виріжу і зустрінемося потім. Ну все, консилер готовий. Тепер я хочу додати кремового бронзера. Чогось згадала про Chanel, давно не користувалася, тому давайте його згадаємо. Скажіть, як у вас? Ви теж так, поки у вас нові продукти, <laughs> ви про них згадуєте, а потім уже вони десь залишаються поза кадром. Ця шалушинка тут підкреслена. Мені не дуже подобається, але надіємося, що у нас буде сьогодні дуже натуральний і красивий макіяж. Я не знаю, я останнім часом люблю, щоб все <laughs> було мінімально, але перекриття мені сьогодні потрібно буде, того що камера вона така, вона коварна, того я не пожаліла <clears throat> Що взяла саме цей тон. Ой, тут я на пензлик набрала, бачите, побільше. Класний цей бронзер від Chanel, він дуже м'який. Я люблю такі продукти, знаєте, не гіперпігментовані, щоб їх легко можна було розтушувати. Часто бачу, що його хтось продає в моїй барахолці. Напевно, люди не завжди його люблять. Тут, до речі, ну, величезна досить упаковка і пакування красиве. Коли він лежить на туалетному столику, він реально тішить. Сказати, що в мене особисто до нього тягнеться рука щодня, так не можу сказати. Тому завжди потрібно думати, але якщо вам хочеться щось таке красиве, то це однозначно один з тих продуктів, які можна взяти. Так, ця шалушинка мені прям спокою не дає. Ви знаєте, я, до речі, забула сказати про цей тон, що його, в принципі, можна і не припудрювати. Він буде дуже красиво виглядати протягом дня. У мене зараз суха шкіра, і він мені просто-напросто все підкреслив, ви подивіться. Ну, так не має вести себе тональний крем. Ну, хоча б не сьогодні. Ну, ладно, я буду зараз далі швиденько наносити макіяж, бо я вже <laughs> починаю засмучуватися. І знаєте, що я ще зроблю? Я додам трішечки помадки в ролі рум'ян. Вона дуже красива. Я трішечки на ручку набрала і втушую в руку, а потім уже все інше переношу на щічки. Досить красивий такий яскравий відтінок, тому з ним потрібно бути дуже обережним. Бачите, я погано втушувала і вже тут поставила трішечки плямку, але от він гарненько розтушувався, всі плямки десь уже поподівалися. Зараз популярний <laughs> рум'яна, вони досить актуальні, того рум'ян ніколи не буває багато. Я вже зараз думаю, як я буду спасати отут шкіру, того що <laughs> мені це взагалі не подобається, але надіємося, що це прийде. Ви дивіться, яку малесеньку горошинку я взяла і мені вистачило. А все оце, що тут залишилось, я відразу додам на губи, а потім вирішимо, що ми будемо робити далі. Я люблю так, як тінт наносити. І ще, знаєте, я би ще набрала би і нанесла от сюди на рухому повіку. Так, давайте я відразу зроблю брівки. Захотілося мені дістати олівчик від Пайза і згадати, як він, як мої брови з ним виглядають. Можливо, вони сьогодні будуть трішечки посвітліше. Хоча олівчик від Patricia Ledo мене прям не відпускає, не відпускає. Які у вас зараз, скажіть, побажання на макіяж? Як от у вас тягнеться рука до чогось яскравого? Чи ви, так як і я, далі продовжуєте <laughs> любити нюд, далі продовжуєте бути його яскравими фанатами? Я взагалі не знаю, які би <laughs> нових форматів придумати, того що ці всі огляди, да, вони вже такі якісь заїжджені, хочеться чогось новенького, хочеться якихось нових ідей, і, можливо, у вас є якісь побажання. Я, як завжди, з задоволенням їх почую і виконаю. Тому, як завжди, всі ваші пропозиції буду з величезним задоволенням чекати. Красивий олівчик, красивий в нього відтіночок.
Брови мої не завжди красиві, звісно. Ну, поки що так, відтінок досить непоганий, красиво лежить. І далі ми приступимо до ось цього популярного контура. Треба вже нарешті розібрати цю коробку, щоб <laughs> він красиво лежав, а то, маючи таку красу, не тримати її на туалетному столику, це, я рахую, якийсь грішок. Так, в мене в міні-варіанті, тут у нас контур, тут у нас хайлайтер, і я візьму ось такий пензлик. Це моя прям супер улюблена і універсальна для мене форма. Не знаю, скільки я не пробувала всього інакшого, він мій улюблений. Тут уже Шанель зробила свою роботу, але ми все одно поверх нанесемо дуже м'який відтінок, дуже красиво, він так от вшліфовується в шкіру. Сьогодні, знаєте, макіяж, заодно і подивитися, як би то я нафарбувалася би на захід. Так, хайлайтер я теж люблю такий м'ягенький, ми точно його звідси нанесемо, бо пудра нам уже тут не знадобиться від слова зовсім. Він дуже натуральний, дуже м'який. Ну, так як ми поверх ще будемо додавати рум'ян, тому мене це абсолютно не лякає. Щоб він тут мене трошечки висвітлить чи щось типу того, ми ще це все підтушуємо рум'янчиками. Ну все, дивіться, красиво, натуральний хайлайтер, все те, що я люблю. Палітра класна, я думаю, всі знають, що Шарлотта класна, і тут, в принципі, сумнівів нема. Ну і, звичайно, мої улюблені рум'яна від Ofra. Це у мене новий відтіночок, Blush Rose називається. Ось такий дуже цікавий відтінок. Давайте ми його зараз затестимо. Він такий, знаєте, припилено рожевий. Пігментація в Ofra завжди не якась мега там вау, вона дуже така акуратна і відтінок, знаєте, такий natural, я би сказала, не буде кидатися сильно в очі, але рум'янець вам зробить красивий осінній, я б його назвала, би хочеться чуть-чуть, щоб він був якийсь потепліше, як на мене, але, в принципі, загалом непогано. Мені здається, ось ця помада Pat McGrath мені сьогодні ідеально підійде. Я, до речі, вже її поламала. Це мініатюрка. Як я люблю ці мініатюрні помади. Да, відтіночок дуже красивий. Ми зараз це все нанесемо, але нас тут ще чекає ось така палітрочка від Viseart. Я все намагаюся полюбити їхні тіні. У мене одна була палітра, я її продала, вона не сильно мені зайшла, а ця точно в моїй кольоровій гамі. Тут є 4 відтіночка, да, не вистачає якогось хайлайтерного. Так, два типу сатина і два типу матових у такій кольоровій гамі, яка мені дуже подобається. Ой, це прям класно буде підходити під мою сорочку, мені так здається. Подивіться, які тут відтіночки класні. І пігментація прям супер.
Відразу скажу, що ми будемо намагатися зробити щось максимально нюдове, як завжди. Кожен раз, коли я знімаю ці огляди, я так надіюся, що ви мені скажете, що ви мені не скажете: "Настя, ти задовбала своїм нюдом". Так, тіні чуть-чуть, чуть-чуть грамулечку прям пилять, але нічого страшного, наносимо в складочку. Тушується класно. Відтінок для складки, я рахую, прям ідеальний, дуже гарно втушувався в шкіру, нічого ніде не підкреслив, виглядає прям супер красиво. А ось цим темним я спробую намалювати стрілочку. Так, давайте я чуть-чуть ось цього відтіночку наберу і нанесу. Ой, подивіться, який він красивий, як він пігментовано ліг. І нанесу ось так на всю рухому повіку. Він не досить не світлий, мене, знаєте, якийсь такий прям супер осінній макіяж буде. Я і по супер осінньому вдягнулася, і ще й макіяж буде прям такий осінній-осінній. Ну, але все просто, легко, як я люблю. Це наносимо на внутрішній куточок, і я його підтягую на рухому повіку, того що навіть для внутрішнього куточка він чуть-чуть затемний. Я нанесу свій потім якийсь хайлайтер саме на внутрішній куточок, того що, ну, чуть-чуть хочеться чогось світлішого. Тон занадто світлий, знаєте, для того, щоб був такий темний хайлайтер. Поки що працювати прям одне задоволення. Беру такий маленький пензлик, самий темний відтіночок і спробую виділити їм війковий край. Ну, прям супер палітра. От, а це прям моя палітра. Був би тут ще якийсь спаркл, було б ідеально. Але, напевно, на цьому я закінчу <laughs> знайомство з Viseart, того що, ну, нічого особливого не можу сказати, що ці тіні чимось кращі за Ламель, оцю мою улюблену бюджетну палітру, поки що ні. Нічим не краще, от від слова зовсім. Тому легко працювати, да, якщо ви хочете чуть-чуть дорожчі тіні, там не хочете Ламель, не хочете Eveline, не хочете от якихось таких, тоді є сенс на це все звертати увагу. На Viseart, наприклад. Ну, якщо у вас, в принципі, ціна не цікавить, але якщо, в принципі, ви хочете зекономити, то купляйте Ламель або Eveline, от взагалі нічого не втратите. От я зараз фарбуюся, да, все класно тушується, все м'яко, але все це саме я можу спокійно нафарбувати із Eveline або з палітрою від Ламель. Ну, за секунду, да, за секунду в мене вийшов такий, в принципі, досить непоганий макіяж. Палітра робоча, я її собі однозначно залишу, бо вийшло красиво. Давайте я вам скажу, який це відтіночок.
Отак. Прочитайте, будь ласка, самі, а то що зараз, як я почну читати, <laughs> це буде біда. Класне пакування, все красиво, буду її поки що тримати, але ну, тут немає жодного спаркла. Да, красивий, досить пігментований ось цей відтіночок, але такі відтінки є і в Ламель, і в Eveline, знову ж таки, повторюся, тому так, під питанням. Я згадала, що в мене є коричнева туш від Eveline, яку ми ще ні разу не пробували. Зараз я швиденько йду і візьму. Так, це була ось така новиночка від Eveline, туш Varieté. Дуже багато про неї говорили, як хорошого, так і поганого. В неї ось така щіточка, досить стандартна для туші Varieté, і вона чуть-чуть уже мені вколола очі, того що я не очікувала. Але лягає тоненько. Зараз ми нафарбуємо і все побачимо. Це не такий коричневий, як я люблю, це не Burgundy Brown, як у Maybelline. Це просто ідеальний відтінок, але це теж досить непоганий, поки що прям супер натурально лягає. У мене сьогодні коричневий коричневий макіяж. Аж захотілося якоїсь коричневої помади. А олівчик і помада в мене взагалі не коричневі. Хоча помада ще коричнева, олівчик ні. Напевно, що ми Bobbi Brown затестимо на наступний раз. Я надіюся, ви мені пробачите за це, але вже хочеться відповідати образу. Ну, що я скажу, туш досить непогана, гарно мені розділила всі віки. Сподобалося, лише додамо трошечки мого улюбленого хайлайтера від MAC, що це за ремонт і коли вони закінчаться, чесно, поняття немає, воно вже задовбало. Я додам саме його на внутрішній куточок, щоб його підвисвітлити, того що цей відтінок, ну, мені чуть більше подобається, він трішечки світліший, так зовсім, зовсім трішечки. І залишилися в нас губи, ну, пробачте, не буде в нас сьогодні Bobbi Brown. Я взяла свій улюблений олівчик останнього часу від Sayaa у відтінку 03. І поверх додамо помадку від Pat McGrath. У мене підкреслилися всі шалушинки, хоча по текстурі вона прям супер приємна. Це у мене відтінок Divine Rose, напевно, самий популярний їхній. Я однозначно не можу стверджувати, але, в принципі, вийшло все непогано. Я не знаю, напишіть, будь ласка, як вам, сподобалося вам чи ні. Я зараз розпущу своє волосся і, <clears throat> звичайно, що прохожу з цим макіяжем. Мені ще придеться з ним попрацювати так значно часу, тому давайте перейдемо в цей день і побачимо, як він проносився. Ну що ж, тон пробув зі мною дуже довго, прожив багато зйомок, і що я вам скажу? Подивіться, як він тут жахливо лежить.
Він просто підкреслив все, що можна було підкреслити, всі шалушинки. Але я вам скажу впевнено, що з ідеальною шкірою він просто сидить прекрасно. Якщо у вас немає ніяких шалушинок, ви будете кайфувати від цього тонального крему. Але якщо у вас є шалушіння, точно не ваш варіант. Тіні прекрасно, туш була трошечки відпечаталася, я її забрала один раз і ніби більше немає, на тіні просто космічні. Рум'яна теж на місці, бронзер на місці, все на місці, все класно, все можу рекомендувати. Тон уже думайте самі, чи вам потрібно, чи ні. Ну і помада, звичайно, що з'їлася, бо день був дуже довгий, я багато говорила і було багато досить роботи. А тепер давайте обговоримо продукти. Перше, з чого ми почнемо, це ось такий тональний крем від NYX Blur. Чесно сказати, він красивий, але якщо у вас ідеальна шкіра, то 03 відтінок дуже світлий, тому будьте обережні, вибирайте такий, який вам підійде. Для білосніжок точно буде якийсь відтіночок. Я не сама білосніжна, але він на мені досить білосніжно виглядає. Ось тут на лобі, де немає ніяких шалушинок, все прекрасно. А тут до мене шалушинка, подивіться, як він запав, і на підборідді теж. Я надіюся, цього не буде видно. На камері він завжди красиво виглядає, тому ми з цим змиримося. Закінчила цей макіяж, поки роздивилася себе в дзеркало, я вирішила, що це тепер буде моя улюблена палітра. Це класно, це дуже красиво, це ідеально мені підходить і все лягло так, як я хотіла. Однозначно можу рекомендувати. Я ще купила її супер бюджетно, це точно мої відтінки. Хто теж такий світлоокий, як я, голубоокий, вірніше, мені здається, такі відтіночки саме красиво підкреслюють такий колір очей, тому зверніть увагу, ну прям супер класно, чесно, я задоволена. Контурна палітра від Шарлотти, ну шикарна, ну тут нічого не скажеш, прям супер прекрасна, і два відтінка мені теж подобаються. Офрочка, ну вона просто моя любов. Ну, для мене кращих рум'ян від Офра, кращої текстури, напевно, немає. Вони не супер пігментовані, вони дуже м'які, вони гарно виглядають, вони просто ідеальні, тому беріть будь-який відтінок, який вам подобається. По-любому буде розпродаж. Спробуйте хоча б один раз, і ви однозначно закохаєтеся в Офру, так як я її люблю. Бо це щось неймовірне. Туш досить непогана, я надіюся, вона не осипеться. Ви, звичайно, що це вже побачили, чи вона осипалась, чи ні. Буду користуватися, бо моя Maybelline, на жаль, підсохла, поки що потерплю, не буду відкривати нову, покористуюся ось цією коричневою. По принципі, відтінок непоганий, базовий коричневий, але не те, чого мені хочеться. І помадка від Pat McGrath, класна, відтінок шикарний. А навіть ці шалушинки вже десь пропали, надіюся, вона нікуди не закатається і буде стійкою. Помадка від NYX мені теж сподобалася. Тому на цьому все. Я дуже вам дякую за перегляд, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам було цікаво, надіюся, ви взяли для себе щось корисне, як завжди. А я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей.